В російській мові слова вимовляються м'якою роздільною вимовою, чого немає в українській мові. Адже в українській мові вживаються лише іноземні слова з м'якою роздільною вимовою. Отже, звертаємо увагу в російській мові на м'який знак. Та пам'ятайте, що цього ж м'якого знака точно вже не буде в українській. І що ж це за слова? Це іменники середнього роду та жіночого роду. В російській мові вимовляються м'яко, роздільно, там вживається м'який знак, а в українській вони або подовжуються, або вживаються з апострофом. Подвоєння може і не бути, проте в українській мові такі слова вимовляються м'яко та нероздільно. Нероздільно, отже, ви не чуєте й. Скажімо, третє російське в українське третє. Зникає цілком роздільна вимова, вимовляється м'яко. То як же запам'ятати такі іменники? В українській мові іменники втрачають м'який знак, адже ми звертаємо на літери, на приголосні звуки, які вимовляються вустами, зубами або глоткові. З'їси з зубами, любов'ю устами і лук'ян к, к. Маємо з вами глотковий. Слова, які вживаються з м'яким знаком, можна вивчити просто граючи. Для цього є гра «Сила професій». А де в словах пишеться апостроф натомість російському м'якому знаку, для цього є гра «Влуч у яблучко». Досконало вивчити узгодження іменника та прикметника можна у грі «Узгодь». А також досконало вивчити подвоєння. Переклад оцих російсько-українських слів можна у грі «Подвоєння». Опис внизу.